Доброго вечора! Вас вітає творчий колектив телестудії «Тясмин». Сьогодні увесь світ і з ним Україна відзначає День миру. До вашої уваги наступні новини. Турбота про бійців учасників АТО є одним із найбільш пріоритетних питань для міської влади, органів державної виконавчої влади та багатьох інших служб та організацій. Яка саме надається допомога учасникам АТО, їх дітям та родинам і на що потрібно звернути першочергову увагу, піклуючись про цю категорію смілян. Ці питання тримає на контролі розширена комісія з повного комплексу адаптації воїнів АТО. До складу комісії входять представники керівництва міста, виконавчого комітету міської ради, військкомату, управління праці та соціального захисту населення, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, управління освіти, молоді та спорту, Центру зайнятості, навчальних закладів та інші фахівці, які опікуються учасниками АТО та їх родинами. На засіданні головував перший заступник міського голови Андрій Шовкун. Розпочали із звіту про виконання протокольних доручень щодо підтримки заходів мобілізації та демобілізації. Інформацію надав відділ організаційної роботи та зв'язків з громадськістю. Далі почергово кожен з членів комісії доповів про свій напрямок роботи, підсумував виконані заходи, окреслив проблеми та шляхи їх вирішення. Представник військового комісаріату розповів, що їх робота зосереджена в основному на питаннях, пов'язаних з оформленням документів. Також є звернення стосовно працевлаштування, виплати матеріальної допомоги.
І проблемні питання – це оформлення документів учасникам АТО, тому що деякі приїжджають з військ з неоформленими документами, і потім виникають проблеми. В лучшому случаї довідку про безпосередню участь показують, а решти документів нема. Робимо запити в ті частини, ну, це по часу дуже тривало. Ну і проблемні питання – це ще виділення земельних ділянок, це питають і члени сім'ї, і які приходять по демобілізації особи. Працевлаштування – це теж питання таке. Ну і виплата матеріальної допомоги. Члени сім'ї приходять і питають, де гроші і як їх отримати.
Комісія зосередила увагу на механізмі надання права на пільговий проїзд у міському транспорті. Тут виникають проблеми через те, що ще не всі демобілізовані учасники АТО мають посвідчення. Із представниками навчальних закладів комісія обговорила виконання соціальних гарантій студентської та учнівської молоді, чиї батьки брали участь в АТО. На затвердження виконкому управління освіти готує ще одне рішення про пільги для дітей учасників АТО.
Станом на сьогодні До нас не надходило звернень щодо першочергового зарахування до дошкільних, загальноосвітніх чи позашкільних навчальних закладів, тому що у нас як такого немає черги, і тому всі діти, звичайно, залучені за можливості і за бажанням батьків до здобуття дошкільної і загальної середньої освіти. Це перше. Друге. Діти забезпечені за потребою і можливістю оздоровленням упродовж літа 2015 року і будуть продовжувати охоплюватися оздоровчими послугами за наявності відповідних, звичайно, документів, пакету документів, бажання батьків, а також наявності путівок через відділ сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту. Наступне. Відповідно до серпневого рішення виконавчого комітету звільнено від сплати за перебування у дошкільних навчальних закладах та організацію безкоштовного харчування дітей, батьки яких були демобілізовані. Станом на сьогодні ми розглядаємо пакет документів, які активно зараз надаються всім, хто бажає отримати відповідну пільгу. Але у зв'язку з тим, що у нас надходять багаточисельні звернення щодо урівноваження прав демобілізованих осіб і учасників антитерористичної операції, які вже мають посвідчення учасника бойових дій і є військовослужбовцями, управлінням освіти вже підготовлений проект відповідного рішення, і зараз його йдеться перегляд і обговорення стосовно надання такої ж пільги і для учасників, для дітей, батьки яких вже отримали посвідчення учасника бойових дій безпосередньо за їхню участь у проведенні антитерористичної операції. Як тільки відповідне рішення буде прийнято, звичайно, всіх батьків, у діти, яких перебувають у дошкільних навчальних закладах або в загальноосвітніх навчальних закладах, будуть попереджені.
У центрі уваги було і медичне обслуговування. Йшлося про безкоштовну диспансеризацію, наявність путівок в державні оздоровчі заклади та інші пільги для учасників АТО в закладах охорони здоров'я. Звернено увагу на те, що бійці навіть безкоштовно не дуже хочуть їхати в санаторії, а ось на деякі пільгові послуги для цієї категорії, що надаються в медичних закладах, є черги.
В місцевому бюджеті, коли він розглядався, було закладено 98 тисяч на санаторно-курортне лікування учасників АТО. Така сама проблема у нас, як і по медицині. Хлопці не хочуть оздоровлюватись. На сьогоднішній день лише звернувся один чоловік, який дійсно пообіцяв нам, що поїде лікуватись по захворюванню нервової системи. Бо є декілька там санаторіїв, десь порядка 5 по різним напрямкам лікування. І я хочу сказати по телебаченню, це ми вже і на сайті міськвиконкому Цю інформацію надавали і в газету, і ще в газету ми надали, щоб активніше люди, які потребують оздоровлення, до нас звертались, ми нікому не відмовляємо. Бо крім того, що в місцевому бюджеті закладені кошти, також із державного бюджету є путівки на санаторно-курортне лікування.
Ще один напрямок роботи – виділення земельних ділянок. В основному з цим проблем не виникає.
Нормально підготовлена містобудівна документація, де передбачено відповідні ділянки не менше 10 соток для будівництва садибних житлових будинків. Є в нас такі ділянки, і звернення є можливість задовольнити. Гірше там, де наполягають люди саме, ось я тут бачу пуста вільна ділянка, дайте мені тут. Ну, це вже проблема.
Учасники засідання також обмінялися інформацією про виконання соціальних гарантій, обговорили проблеми членів спілки ветеранів АТО. Працює з учасниками АТО і центр зайнятості, допомагає підібрати роботу, надає консультацію та всю необхідну інформацію щодо працевлаштування. Під час зустрічі проанонсовано акцію безкоштовної біорезонансної корекції для учасників АТО та членів їх родин. Комісія наголосила, що необхідно оперативніше поширювати інформацію про види допомоги та місця їх надання, аби бійці та їх сім'ї вчасно отримували інформацію про усі пільги, акції, послуги та заходи, що їх стосуються. 21 вересня – це Всесвітній день миру. Ця тема особливо актуальна нині для України. Жагу до миру як всередині країни, так і між народами світу виховують вчителі у малечі в освітніх закладах. Передають від дорослого до юного покоління. У школі номер 3 колегіумі День миру відзначили тематичними уроками, присвятили їх єдності та любові до рідної країни. Що таке мир та в чому його важливість, визначали для себе одні з наймолодших колегіантів – учні 3 класу на уроці тренінгу.
Ми вчимося бути дружелюбними, ми вчимося бути відкритими один для одного, тренуємося, саме від цього слова пішла назва тренінг. Це питання, питання миру, питання злагоди, питання взаєморозуміння між народами. Дуже актуальне, особливо в наш сьогоднішній час, теперішній час. І варто все-таки ставити це питання на перше місце і саме починати з малечі, тому що це наше майбутнє. Якщо ми виховаємо їх відкритими, дружелюбними, розумними, мудрими в питаннях миру, таке чекає нас майбутнє, таке чекає їх майбутнє.
Тренінг більш схожий на творчий захід. Замість підручників та зошитів лише власні роздуми, ігри та рухливі вправи. Навіть у такому ніжному віці малеча вже знає, що таке мир. Діти охоче поділилися думками про те, як розуміють це поняття і що для них означає мир.
Мир – це спокійно вчитися працювати і любити одне одного у своїй країні.
Чудово, зібрався з думками.
Мир – це любов, коли всі дружать і не сваряться, коли мир йде і немає війни.
Ми хочемо миру, щоб квіти збирати, щоб маму любити і пісню співати. Україно, наша батьківщина, як сонце ти сяєш, а як мама голубиш.
Ти нас усіх так сильно любиш. Хай на землі панує злагода. Ми за дружбу усіх народів.
Миру в країні. Миру хочуть добрі люди. І дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Школярі разом з класним керівником добирали синоніми до слова «мир», уявляли себе керівником держави, на емоційному рівні визначали, що таке спокій та єдність. Не соромлячись, обіймали один одного та ділилися почуттями. Єдність та дружба, заклик до припинення ворожнечі, творче бачення миру учні відобразили у малюнках. Їх виставка була приурочена до Дня миру. Також школярі власноруч виготовили символ миру – білих голубів. На прохання вчителя вони обмінялися паперовими птахами. Малеча не лише розуміє, що таке мир, але й завжди пам'ятає про своїх дорослих захисників на передовій. Тому символи миру полетять разом з побажаннями і до бійців в АТО.
Вони будуть відчувати, що їх ще тут люблять, чекають, пам'ятають і бажають їм всього найкращого. Всі будуть мирно жити, добре і радісно. Буде все добре, і люди будуть дружити між собою, і не буде сварки, і все буде добре.
Такі уроки актуальні та важливі, особливо для найменших школярів, адже через почуття та емоції маленькі учні усвідомлюють, що таке спокій та радість, єдність та дружба, щастя, коли навколо панує мир. На завершення уроку усі разом назвали девіз уроку.
Хай буде мир на Україні, хай буде люди всі єдині.
Більше інформації дізнавайтесь на сайті smilamedia.org.ua. Вдалого вам робочого тижня та лише гарних новин. До зустрічі!